Доброго дня, мої шановні глядачі. Таке питання дуже цікаво було в мене в коментарях. Воно стосується теми отримання інформації від духів померлих людей. Що це є неприпустимим, коли ми запитуємо духів померлих і просимо їх надати нам інформацію. Хоча наші померлі родичі, коли вони з'являються в нас в наших снах, сновидіннях, вони приходять, і іноді необхідно зважати, завжди треба зважати увагу на те, що вони говорять, але це вони прийшли самі за бажанням. Тому, знову ж таки, питання, чи варто запитувати духів померлих про певну інформацію, ну, скажімо так, коли це ініціатива виходить від нас. Чи варто проявляти ініціативу у спробі дізнатися інформацію від духів померлих? Чи варто проявляти ініціативу? Так, я взяла для цього таро призраки, таро привидів. Так, чи варто? Ну, дивіться, таро привидів. Тут в мене карта диявола, карта диявола, карта моменту і сімка пентаклів. Дивіться, це очікування. Розумієте, в чому справа? Ми не завжди знаємо, чи з реальним духом тої самої людини, яку ми запитуємо, ми спілкуємось. Чи це саме той дух? Тут може бути певна підміна. І дивіться, в якісь моменти це може з нами, ця ситуація зіграти з нами дуже злий жарт. Того, що замість одного духа, який ми можемо запитувати, може прийти от з потойбічного світу, ну, там, де пекло знаходиться, інший дух. І він може надати нам інформацію, на яку ми очікували, тобто підманути наші, скажімо так, дати нам брехливу інформацію. Розумієте, про що я говорю?
Тобто, знову ж таки, коли ми запитуємо конкретний дух надати інформацію, дух померлої людини, ну, наприклад, ми там звертаємось, там, проводимо навіть ті спіритичні сеанси, хто там це робить, або хтось там просить перед тим, як заснути, о, дух такого-то, такого-то, прийди мені, скажи, що там буде. Ну, наприклад, да? То тут може статися підміна. Тут можуть темні сили включитися в якийсь момент, прийти і дати нам ту інформацію, яку ми вже, ну, яка для нас є вигідною, тобто оманлива. Тобто я хочу, наприклад, дізнатися інформацію, як для мене станеться ця ситуація, і я вже заздалегідь хочу, щоб вона сталася саме так. І цей от темна сила може нам сказати саме той результат, який ми хочемо. Розумієте? Вибачте, трошки сумбурно поясняю, але це дуже небезпечно, того що темні сили, вони не сплять. В цьому є небезпека. А коли, давайте спитаємо, наші померлі родичі приходять до нас у сновидіннях, що це? Варто довіряти цій інформації? А тут, дивіться, тут іде тема, бачите, тут людина скута, людина янгол, людина, ну, скажімо так, це померла людина, того що вона скута обставинами, так, її немає, але вона янгол. Вона янгол, яка може об'єднатися, от ця людина може об'єднатися із своїми родичами, і вона знає вже інформацію якусь. І коли вона до нас сама приходить і дає нам цю інформацію, то це є вирогідна інформація. Тобто це іде вже тема сім'ї. Десятка кубків. Ця інформація є достовірною. Тому, дивіться, коли ми просимо когось прийти, там, навіть ми іноді можемо звертатися до наших померлих родичів, замість них можуть прийти темні сили в їхньому обліку, можна так сказати, в їхньому вигляді.
І сказати нам саме то, що ми хочемо почути. В цьому є омана. І потім ми думаємо, о, от я попросила, вона прийшла, мені сказала, і воно так і є. Але потім, коли ми робимо, і ми можемо помилятися. Тобто тут в цьому є загроза. Воно, звичайно, воно не завжди, але тут карта моменту, я вам вже говорила. В якийсь момент може таке статися, може включитися темна сила і нас підманути. Ось так в мене виходить. Тепер, стосовно того, що Біблія, ну, написано, ну, не Біблія, а ці всі церковні проповідники, гуру, які говорять, що пророцтво – це гріх, що спроба зазирнути в майбутнє – це гріх. Хоча Біблія описує, дуже багато пророків існувало у свій час, і вони давали вірну інформацію. Тому давайте подивимось, щодо цих церковних псевдогуру. Що це в мене випало? Ну, дивіться, це знову ж таки, це просто лицар мечів, це спроба навіювати нам страх. Давайте подивимось щодо цих церковних псевдогуру, які нам нав'язують своє бачення щодо пророцтва. Ну, знову лицар мечів. Я перед вами тасувала карту. Вражаюча інформація, яка може ввести нас в таку ілюзію, в ілюзію того, що буде гірше, що буде гріх. Тобто тут іде страх покарання за свої гріхи, покарання, це от п'ятірка кубків, це карта трауру, карта втрати, карта похорону, скорботи. Розумієте, це вони просто от ментально навіюють нам вже передчуття якоїсь грішності, відчуття грішності. І знову ж таки, карта закохані, і ми з цим погоджуємось, ми цим віримо. Тобто це іде спроба з боку церковних тих гуру, що от ти будеш за це покараний, або хто користується картами, це гріх, це буде, ну, це по домовленості, тобто, знову ж таки, це йде, вони говорять, ми віримо і виконуємо те, що вони говорять, бо ми боїмося покарання, що ми попадемо в пекло і так далі, розумієте? Тому І у цьому контексті відбувається домовленість, того що люди бояться покарання. І вони ну, дуже часто навіть в мене пишуть: "О, ти грішниця, ти в пекло попадеш" і так далі. Ну, таке от маємо те, що маємо. Ну, дуже цікаво, карти красномовно говорять, таро привидів. Тому я сподіваюся, що я відповіла на ваше запитання стосовно цього. Якщо у вас виникають якісь такі цікаві езотеричні, можливо, запитання на такі теми таємниць, давайте будемо розбирати. Мені це дуже цікаво і це нас відволіче від війни, від того, що відбувається. Ми знаємо, ми вже перемагаємо, вже скоро ми будемо святкувати перемогу. Тому давайте відволікатися на якісь такі теми цікаві. Очікую на нові ваші запитання. Дякую вам за коментарі, дякую вам за вподобайки. Мені дуже приємно отримувати від вас вподобайки. Дякую вам за вашу підписку і обіймаю вас. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!